Україна – це Європа. Європа – це Україна. І я сьогодні, Національний гетьман України, скажу всім українцям, росіянам і всім, хто ще не зрозумів велику і важливу місію України в світі, і особливо в Європі, що всі провідні королівські династії Європи – це <clears throat> українці. Вони походженням з України, вони походженням із Святого Києва. Можна просто сказати, королівські династії держав Європи родом із Святого Києва. І тоді, з давних давен, коли ще не було Москви, і Москва не несла світу стільки багато горя і смертей, як несе сьогодні, і Москва не починала війн, бо її просто не було, і навколишній світ жив і радів життю, бо не йшло в світ зло з Москви. А золотоверхий Київ будував щасливий світ, Україна будувала Європу і давала Європі своїх кращих синів і дочок. І 158 династій королівських Європи, королів і королев для Європи дала Україна, дав святий Київ, дали великі князі київські. Сьогоднішні росіяни, не маючи більше 300 років справедливої, правильної своєї історії, не вивчаючи історію Європи і Росії, і своєї Росії, тим більше України, дивуються, що Київ старший за Москву, не розуміючи своєї дикості. Напевно, сатана Путін безглуздою теорією створення України основателем Леніна увів усіх росіян в оману, і 86% росіян, одержимих сатаною і бісами, повірили і вірять всі нісенітниці, які розказує Путін російським народам. І тому варто нагадати кожному росіянину, кожному татарину, кожному мордвіну, кожному зросійщеному українцю і фіну ту історію, та історично <clears throat> неграмотному європейцю про те, що історія повинна бути правдивою і всі сучасні люди повинні знати історію розвитку світу, щоб не допускати історичних помилок. Перше. В Європі було найбільше королев і королів, які були родом зі Святого Києва або мали родинні зв'язки з Києвом і Україною. Друге. Є в Києві святий історичний малюнок, якому більше тисячі років, увіковічений в Софії Київській. На ньому чотири славетних королеви, славетних сестри, королева Франції Анна, королева Угорщини Анастасія, королева Норвегії Єлизавета, а також Данії і королева Великої Англії Агата. Третє. Всі вони на святій картині, всі вони доньки князя Київського Ярослава Мудрого, Ярослава Великого, князя Київської Русі України. Четверте. В цей час чоловіком польської принцеси був їхній брат Ізяслав, королевою сестра батька, інший Володимир був чоловіком принцеси Німеччини. Інгерда, їх мати, була принцесою Швеції, брати якої були королями Швеції і Данії. П'яте. Вся Європа без виключення мала родинні зв'язки з Київською Руссю, Україною. Шосте. Всі ці справи відбувались більше ніж за 100 років до заснування села Москва українцями та особисто князем Київським Юрієм Довгоруким і його військовою дружиною та козаками Білої церкви за прізвищами Москви. Сьоме. Історія кожної королеви і короля держав Європи родом із Києва. Велична, грандіозна, неповторна. Кожна історія про них – це шедевр, шедевр світового значення.
Восьме. Чи знаємо ми, що теперішня королева Англії, її величність Єлизавета II, потомок нашої українки, королеви Англії Агати, і є великою родичкою всієї української нації? Дев'яте. Тому Велика Британія завжди вірний друг України і української нації, українських низових козаків в усі визначні часи історії людства і особливо сьогодні, коли одержима сатаною Російська Федерація хоче знищити Україну, українську історію, українську культуру і все українське. Чого вартий сміливий і впливовий вчинок Бориса Джонсона в столиці України, місті Києві, під обстрілами Києва ракетами Російської Федерації. Десяте. А свята донька королеви Англії Агати Маргарита стала не лише королевою Шотландії, але й її святою, бо за життя найбільше храмів Божих побудувала і добрих справ зробила для свого народу, і по українському звичаю народ свій любила. І стала святою цього народу. 11. І розростається українське коріння в англійському царстві до Річарда Хоробре Серце і Марія Стюарт з нашим, тобто Агатиним, королеви Англії з Києва корінням. 12. Шановному президенту Франції Макрону треба нагадати про легендарну Анну Київську, яка стала королевою Франції, яка знала 4 мови, яка привезла святе Євангеліє до Парижу, на якому присягали чи не всі королі Франції і президенти Франції. Воно написане і освячене у Святому Києві, Святій Софії. Кров королеви Франції Анни із Святого Києва текла у 18 королів Франції і тече зараз у 18 родах французів. Треба нагадати, що поважний президент Франції Макрон родом із Києва, а не з Москви, і боятись Москву не повинен. В ньому тече смілива українська кров.
13. А ще треба нагадати, що саме святий легендарний портрет чотирьох сестер з Києва, які стали і були королевами Європи, врятував святу Софію Київську від московського мракобесія. В 30-х роках ХХ століття її, святу Софію Київську, за бажанням ката Сталіна, ідеала сатани Путіна, мали підірвати і остаточно знищити святиню Європи. Вже заклали вибухівку. Тисячолітнє диво архітектури Софія Київська саме у Києві, і це викликало сатанінську злість у московських безбожників, комуністів і простих росіян, що в Москві такого тисячолітнього дива архітектури немає і не буде. І раптом спасає ситуацію ультиматум від Великої Франції. Якщо посмієте спаплюжити портрет нашої легендарної королеви Анни із Києва, зруйнувати витвір рук батька нашої королеви, князя Київського Ярослава Мудрого, Франція розірве всі дипломатичні відносини з Радянським Союзом назавжди. Цей ультиматум французької нації Росії спас тисячолітню архітектурну святиню Софію Київську у Києві. А сьогодні, на жаль, президент Франції Макрон не може висловити ультиматум Росії щодо святого Києва і України. 14. Великі рішучі попередники були у вас, великі французи. Вони походили від України, від Жанни Дарк, а не Ле Пен, страшного фашистського коріння, що без бою здавало Париж. 15. Ось так великі французи і врятували нашу святу Софію Київську. Їм би зараз бути сміливими щодо сатанінських дій Путлера і мати чітку мову ультиматумів щодо сучасного рашизму Росії. 16. І тут ще угорцям і австрійцям варто нагадати нашу і їхню спільну історію, їхню королеву Анастасію з Києва, бо саме завдяки заступництву Києва і могутніх київських князів угорський король Андруш, чоловік Анастасії, був врятований від смерті.
І цим була врятована вся угорська нація. І дякуючи цьому київським князям угорська нація сьогодні є. На той час Київська Русь, Україна, була найбільшою і найвпливовішою державою Європи зі своєю особливою національною демократією і ділилась нею з Європою. 17. Тому так впевнено вела себе і не визнавала жодних ультиматумів вже відома нам королева вікінгів Єлизавета, рідна сестра згаданих королев зі святої картини у Святій Софії Київській. 18. Тільки одна жінка у світі, і ця жінка з Києва стала за життя спочатку королевою Норвегії, а потім і Данії. Це наша Єлизавета Київська. І ще й виховала свою доньку королевою і врятувала принцесу Англії сироту Гіту від ненависного шлюбу і захистила її від найгрізнішого самодерця, який їй погрожував, але вона не злякалась і спасла і врятувала святий і чесний престол для Великої Англії. 19. А потім Єлизавета Київська віддала англійську принцесу Гіту за київського короля Володимира Мономаха та ще раз породнила Велику Англію з Великою Україною. 20. Бачимо, скільки багато європейців нашого українського. У Англії, Франції, Нормандії, Данії, Швеції, Польщі, Норвегії, Угорщині, де тут рашистське, російське і мордовське диво. Ось яке <clears throat> у Європи українське міцне коріння. Європа є і була українською, європейського роду, коли ще не було Москви. Тому українці так відважно захищають Європу від російського рашизму, від російського зла. 21. Україна є давньою Європою. Українська демократія і є основою європейської демократії. Ще з тих часів, коли не було Москви, і дикі племена андрофагів бродили по болотах і їли жаб і один одного.
22. Київська Русь, Україна, Святий Київ дали Європі 158 королів і королев, 158 королівських родин, укріпили і розмножили королівські династії держав Європи, в тому числі і Габсбургів. Кращі воїни України завжди захищали Європу і звільняли Європу, європейські народи від рабства, фашизму, монгольські навали і особливо сьогодні від сучасного російського рашизму, від сучасного світового зла. І українці спасуть Росію, спасуть Європу і спасуть велику Україну. Слава Україні! Героям слава!